Ну що ж, у нас на огляді знову неймовірна крута огорожа з нашої цегли Sentex Prime. Зараз я вам трішечки розкажу про неї детальніше. Отже, загальна довжина цієї огорожі складає двадцять метрів. Висота стовпа у нас метр сімдесят, а прольот має у нас два сімдесят п'ять. Також тут є підмурівка в п'ять рядів.
Для побудови цієї огорожі була використана цегла Sentex Prime у кольорі яшма в кількості тисяча триста вісімдесят штук.
Загальна вартість цегли становить сто шістдесят п'ять тисяч. Для накриття стовпів обрали дашок Олімпія, для накриття фундаменту та підмурівки обрали парапети та напівпарапети в графітовому кольорі з поверхневим пофарбуванням.
Загальна вартість дашків, парапетів та півпарапетів становить шістдесят чотири тисячі гривень. Для каплиці було обрано цеглу Sentex Prime в кольорі агат в кількості шістдесят шість штук. Для вставок обрали Symbol Brick з елементами вишивки.
Загальна вартість цегли Symbol Brick становить шість тисяч гривень, а загальна вартість цегли Агат три тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Отже, загальна вартість цієї огорожі становить двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Не відкладайте свої мрії на завтра.
Починайте будівництво вже сьогодні. Разом із Brickland!
Разом з Brickland. Пишіть нам приватні повідомлення.